Основні властивості логарифмів. Логарифм за основою а числа один дорівнює нулю. Логарифм за основою а числа а дорівнює одиниці. Основні властивості логарифмів, що а більше нуля, а не дорівнює одиниці, обов'язково b більше нуля, c більше нуля і r будь-яке дійсне число. Якщо у вас є логарифм за основою а числа b помножено на c, то його можна розкласти логарифм за основою а числа b додати логарифм за основою а числа c. І навпаки, якщо у вас є сума логарифмів двох додатніх чисел, то можемо отримати добуток цих чисел. Ось таким чином. Логарифм за основою а числа b додати логарифм за основою а числа c дорівнює логарифм за основою а b помножено на c. Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів діленого і дільника. Логарифм за основою а числа b поділено на c дорівнює логарифм за основою а числа b відняти логарифм а числа c. Ну і навпаки, якщо в мене є логарифм за основою а числа b, відняти логарифм за основою а числа c дорівнює логарифм за основою а числа b поділено на c. Логарифм степеня дорівнює добутку показника степеня на логарифм основи степеня. Логарифм за основою а числа b в степені r. R можна винести перед показником логарифму, помножити на логарифм за основою а числа. Логарифм за основою а в степені r числа b. Тоді r я виношу наперед, один поділити на r, помножено на логарифм за основою а числа b. Якщо у нас є логарифм за основою а числа c, я хочу перейти до другої основи. Логарифм за основою а числа c дорівнює логарифм за основою b числа c поділити на логарифм за основою b числа а.